Жовтий туман. Нічний штурм. Килим арахни сунув небом помалу, як поламана тарадайка, а чаклунку знову гризло відчуття приниження, якого їй завдали марани і моргуни. Як же воно так? Ці жалюгідні, мізерні людці змусили ганебно втікати її, могутню чарівницю, яку досі спромігся здолати лише Гурікап. Та хоч не хоч, довелося визнати, що перевага була на їхньому боці. Так сталося тому, що їх багато, а я сама, міркувала Арахна. Хіба ж можна насправді вважати помічником оцього дурноверхого боягуза, що злякано скулився в моїх ногах? Він не може виконати до пуття навіть найпростішого доручення. Але де ж знайдеш тих союзників? Розваживши, чаклунка мусила визнати, що в чарівній країні не знайдеться ні людини, ні тварини, яка зголосилася б їй допомагати. Ну нічого, хай їм трясця, воюватиму, як і раніше, самотужки, сердито пробурчала Арахна. А той базікало Урфін хай меле, що хоче, мені байдуже. А що фея вже про це заговорила, то це означало, що застереження колишнього короля таки шкребло їй серце. Настрій у чаклунки був препаскудний, і не лише тому, що вона зазнала дві поразки поспіль, а й тому, що в неї змерзли босі ноги та дошкуляв голод. Вона не їла цілу днину і ладна була зжерти стадо биків, одначе, як на лихо, ніде не паслося жодної худобини. Ферми, що траплялися дорогою, стояли порожні. Птахи, які летіли попереду арахни, застерігали фермерів про небезпеку, і ті швиденько ховали худобу і самі тікали у сховки. Довелося арахні спуститися коло фруктового гаю та підобідати плодами, хоча вона їх терпіти не могла. Напхавши черево аби чим, чарівниця рушила далі. А в цей час пташина пошта вже донесла до Смарагдового острова звістку, що ворог наближається. Страхопуд негайно зібрав свій штаб. На його заклик першим прибув фельдмаршал Дін Гіор, який розчісував золотим гребінцем свою розкішну бороду, що спускалася нижче колін. За ним з'явилися завідувач постачання армії Фараман і начальник зв'язку Кагікар. Для ухвалення якихось рішень слід було дізнатись, яка саме небезпека їм загрожує. На тумбочці стояв рожевий ящик із матовим склом, Подарунок Стелли. Члени штабу посідали навколо телевізора, і страхопуд проказав магічні слова. Бірелья, турелья, бурідакль, фурідакль, небокрай червоніє, трава зеленіє, ящику, ящику, покажи нам чарівницю, що летить на килимі, як птиця. Зараз же чарівний екран засвітився, і на тлі неба забовванів килим, розстелений на хмарах, а на ньому сиділа велетка. Побачивши таке видовище, всі члени штабу та й сам страхопуд принишкли. Надто вже зловісний вигляд мала чаклунка у довгій синій мантії, з лютою червоною пикою та з копицею чорного волосся на голові. Біля ніг арахни лежав хтось скорчений, і страхопуд та його друзі пізнали Руфа Білана. «Ти ба, цей зрадник тут як уродився», – здивувався Фарамант. Коли це він встиг злигатися з чаклункою? «Мерзота! До мерзоти липне», – сердито пояснила ворона. «Я геть не здивуюся, якщо десь поруч стрімітиме і цей невгамовний честолюбець Урфін Джус. Він же їхнього гурту». Страхопуда взяла цікавість. А давайте й справді подивимося, де цей пройдисвіт. Завжди корисно спостерігати за ворогом. Я й так шкодую, що надто рідко користувався подарунком Стелли. І він звернувся до телевізора. Ящику, ящику, покажи нам, будь ласкавий, Урфіна Джуса, де б він не був. Зненацька на екрані з'явилася прекрасна галявина із затишною хатинкою та господарськими спорудами віддалік, а попереду на грядках стояв зігнутий Урфін і полов огірки. Поруч примостився пугач Гуамокко. Страхопуд і його друзі почули їхню розмову. «Так таки й не згодився», – закінчив, мабуть, почату раніше фразу пугач. «Ніяк не згодився», – підтвердив Урфін. «Вона мені й те, і се, а я одне товчу. Я вам не помагатиму в цій чорній справі». «Невже ти так і сказав, хазяїне?» «Так і сказав. А вона ж тобі що?» Затупотіла ногами, заволала так, що аж печера двигнула. Я думав, що й обвалиться. Я, репетує, могутня чарівниця. Я, репетує, тебе одним пальцем розчавлю, як комара, якщо не станеш до мене на службу. А ти ж їй що? А я знову. Чавіть, а я проти своїх не піду. Я їм і так удосталь накапостив.
А вона ж тобі що? А вона, як здійме наді мною кулачисько, завбільшки мало не як моя хата. Страхопуд та його друзі радісно перезиралися, аж не вірячи тим словам. Он яким, виходить, став цей Урфін, який двічі захоплював владу над чарівною країною. Звісно, слухачі не знали, що, переказуючи Пугачеві розмову з Арахною, колишній король перебільшив погрози злої феї, а простіше кажучи, трішки прибрехав. Але ж головне було правдою. Якби він згодився на вмовляння чаклунки, то зараз сидів би на летючому килимі поряд з Арахною. А він, бач, у себе на обійсті прополює огірки на грядках. Розмова з Урфіном і Пугачем перейшла на інше, але страхопуду досить було того, що він почув. Урфін їм не ворог, а союзник. І не виключено, що він згодиться допомогти людям, якщо його покличуть. Страхопуд вимкнув телевізор. Тепер він і його штаб знали, з ким їм доведеться мати справу. Вони не надто злякалися. Їм уже доводилося захищати Смарагдове місто від сотень дуболомів Урфіна, від цілої армії марранів. А тут тільки один ворог, щоправда, величезний і могутній, та все-таки один єдиний. Руфа Білана можна було і не враховувати. До прибуття Арахни залишалася ще ціла доба, і містяни взялися до оборони. Від птахів військові керівники міста вже довідалися, що чарівниця спаплюжила цілий плодовий гай, а отже вона голодна. Треба конче позбавити її харчів. Усі довколишні ферми миттю спорожніли. Частину худоби перегнали до міста, а частину заховали в таких нетрях, що їх не знайшов би навіть наймайстерніший нишпорка. На міських мурах де не взялись казани з водою, під якими палахкотіли багаття. За кам'яними гостряками принишкли стрільці з луками й арбалетами, а Дін Гіор, перекинувши бороду за спину, налагоджував катапульти, за допомогою яких можна було жбурляти величезні камені. Арахна наближалася до Смарагдового острова й гадки не маючи, що за кожним її рухом стежить черговий коло чарівного ящика. І навіть її розмови з Руфом Біланом виразно чулися з екрану. «Ми нишком підкрадемося до них уночі», – довірливо говорила чаклунка своєму посіпаці. «У місті, ясна річ, нічого про мене не знають, тож спокійно всі хроптимуть».
А я тим часом перелізу через міський мур, прослизну в палац і захоплю в полон їхнього правителя, цього напханого соломою невігласа, якого казна за що і шанують. Тоді й подивимося, чи наважаться опиратися мені містяни. Руф Білан вельми сумнівався, що в Смарагдовому місті нічого не знають про наближення чаклунки, але свої сумніви він розсудливо тримав при собі. А Фарамант, що чергував біля телевізора, аж за живіт хапався зо сміху, уявляючи собі, як велетка Арахна силкується прослизнути у двері палацу, розраховані на звичайних людей. Ну-ну, вихваляко, ми тобі тут влаштуємо почесну зустріч зі смолоскипами, пообіцяв Фарамант, погрозивши екрану кулаком. Вичекавши скільки треба, зла фея й справді прилетіла в околиці Смарагдового міста вночі. Але як же вона отетеріла, коли побачила, що місто оточене широким каналом, через який не було моста, а пором стояв коло протилежного берега. От халепа! Тепер підкрастися до міста непомітно буде важко. Чому ти, телепню, не розповів мені, що ваше місто стоїть на острові? Розлючено напустилася на Білана чаклунка. Зрадник, виправдовуючись, забелькотів. Присягаюся життям, пані, десять років тому цього не було. Канал викопаний після того, як я покинув цей край. От уже дурень макоцвітний, з презирством вилаялася Арахна. Ну, та що вже вдієш? Я гадаю, вода не дуже глибока. Арахна залишила килим на березі під наглядом Руфа Білана і шубовснула в канал. Спочатку вода сягала їй колін, потім пояса, а далі чимраз глибша й глибша. Нарешті над водою стриміли тільки плечі велетки та макітра з величезною копицею чорного волосся. І цієї миті на міському мурі спалахнули багаття і загорілись яскраві ліхтарі. У руках містян запалали сотні смолоскипів, і навкруги стало ясно, як удень. Дінгіор та його помічники поралися біля катапульт. Вони відпустили клямки, що утримували мотузки зі скручених волових жил, які замінювали пружини, і вмить краї довгих колод шугнули в повітря, жбурляючи величезні каменюки. Вода довкола чаклунки завирувала під ударами снарядів, що хлюпали в канал. Велетка кидалася туди-сюди, і раптом важке млинове жорно гепнуло їй по маківці. Копиця волосся пом'якшила удар, та й череп чарівниці був такий міцний, що легко його не проб'єш. А проте голова арахни на якусь мить замакітрилась і сховалася в глибині каналу. Містяни радісно скрикнули, але чаклунка невдовзі очуняла і виринула з води. Тепер арахна уже не мріяла нишком прокрастися до міста і викрасти страхопуда та пуститись навтіки. Їй услід ринули роями стріли, встромляючись у незахищену шию та плечі. Здавалося, велетенську жінку жалять розколошкані скажені оси. У нестямі від болю й страху чарівниця ледве видерлася на берег, бебехнулась на килим і, насилу ворушачи язиком, наказала нести себе геть від цього моторошного місця. «Арахна мерзота!» Це були останні слова, які почула зла фея собі в спину. То вигукнула їх навздогін Кагікар, а в цей час на мурі захоплені містяни підкидали страхопуда, Фараманта та фельдмаршала Діна Гіора, що заплутався у своїй розкішній бороді. «От мені б хоч полк таких хоробрих вояків», відсапуючись, промимрила Арахна. «Я завоювала би з ними увесь материк».